Друзі, всім привіт! Зараз розповім, що відбувається на польсько-українському кордоні, акції фермерів, протести, знову заблоковані пункти перетину. Що відбувається насправді, що буде далі, що треба робити. Зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! І так, польсько-український кордон, черговий раз проблема. Ми пам'ятаємо, все почалося ще влітку минулого року. І у нас тут є питання по інших країнах, це не тільки Польща, але в Польщі це одразу стало дуже політизованим. Минулого року в Польщі були вибори парламентські, такі доленосні, після яких там змінилася повністю влада. Зараз ідуть там свої конфлікти нової влади з президентом Дудою, який ще залишається якби зі старої команди поки що. Ну а зараз в них вже наближаються нові вибори, тепер місцеві. А, ну ось бачите, вони в постійних виборах, і в цих виборах тематика польських фермерів, вона важлива, і різні політичні партії намагаються її качати, і, значить, в тому числі за рахунок України. Тим більше, що там є такі діячі, як ця партія «Конфедерація», яка за вихід Польщі з Є С, проти НАТО і, і зате любить Росію. Я думаю, що вам, ну, якби все зрозуміло, з ким маємо справу. На щастя, ця конфедерація ледве-ледве пройшла в Сейм, ну, тобто вони їм там обіцяли аж третій результат, але вони набрали останній результат з тих, хто пройшов в Сейм. Тобто великих позицій вони не мають. Більш того, себе показали повністю божевільними. Один з їхніх лідерів, там, наприклад, Ханукію, це коли в Хануку іудейське свято запалюють, він її там вогнегасником тушив в Сеймі. Ну, божевільний, в общем, повністю. В общем, себе вони вже показали. Але зараз, ну, їм вже треба щось далі робити. І от голова їхнього люблінського осередку знову, значить, влаштовує ці акції і знову на кордоні з Україною. Ну і виглядає це так, подивіться, там і везуть і, і, і покришки, і, значить, сиплять землю, що такі не роблять, значить, щоб зупинити наші автівки з українським зерном. Подивіться.
Ale ten fotek jest the best.
Більше того, ще й пробивають, значить, дірки в цих автівках для того, щоб це зерно висипалося. Якесь божевілля для будь-якого справжнього фермера дивитися, як сипеться зерно на землю і перетворюється на сміття. Це, ну, просто божевілля. Подивіться на це.
Болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали пломбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно.
Подивіться ще. Власне, так, друзі, це відбувається. І, звичайно, там поліція вже шукає тих, хто це накоїв зерно. І, і це дійсно необхідно робити. І сподіваюся, що це буде зроблено, і вони будуть притягнуті до відповідальності. Тут вже вийшов з певною заявою Дональд Туск, новий прем'єр-міністр, новий старий прем'єр-міністр Польщі, який сказав, що да, от риторика каже, що от декілька тисяч людей в Україні не мають заробляти на тому, що ми, мов, з Україною у війні, але треба поважати і польських фермерів, і, значить, чути їх. Всі всіх поважають, це і так очевидно. Ну, теж він буде, треба розуміти, їм важливо, як відноситься до них всередині самої Польщі, тому вони будуть всі максимально загравати, значить, з цими фермерами, хоч насправді їх не так багато. І більше того, їхні претензії польських фермерів в першу чергу не проти України. Зараз новий цикл зміни правил на аграрному ринку Євросоюзу. Це відбувається по всьому Євросоюзу. Трактори в Німеччині, у Франції, в Італії, фермери блокують дороги. Це все абсолютно до жодного відношення до України не має. Однак в Польщі, враховуючи це ж сусідня країна і через неї йде велика частина нашого експорту, все це набуває інших абсолютно обертів. Ну і от як це все виглядає. Тому я думаю, що польська влада буде намагатися якби знайти там вихід з цієї ситуації, але тихо і поступово. Сподіватися, що хтось там швидко наведе лад, цього не буде. Ще є дивні заяви міністра сільського господарства Польщі Колодзейчика, який, значить, говорить, що, мол, якесь неякісне українське зерно, насправді мається на увазі не неякісне, а просто фуражне. Тобто це зерно, як назване, технічне. Тобто кожне зерно завжди проходить сертифікацію, і є різні класи зерна, і є, значить, самий простий клас, технічне або фуражне зерно, як його називають, саме дешеве. Дійсно, Україна значною мірою виробляє таке зерно, хоча далеко не тільки. Ну, в общем, значить, неякісне зерно, але ви відчуваєте, да, різницю між неякісне і технічне. Це воно якісне, воно нічим не заражено, воно нічим не небезпечно. Просто воно якості нижчої з точки зору показників, але це абсолютно, ну, нормальне зерно, від нього нікому погано не стане. Ну, він говорить, значить, що неякісне українське зерно, мов, проникає, типу вивозиться через Польщу, а потім, мов, в Польщу повертається. І вони там зараз якісь розслідування проводять, заявляють, що будуть зараз опубліковані назви компаній, які цим займаються. Да, ну, треба розуміти, що цим займаються самі поляки. Тобто це питання їхнє внутрішнє, тобто якісь компанії на цьому наживаються. Дійсно, купляючи дешево українське зерно, потім намагаючись це якби продати по інших цінах в Польщі. Ну а до чого тут Україна і українські фермери? Знаєте, як головному, головне в будь-якому розслідуванні не вийти самим на себе. Думаю, що зараз в них відбудеться щось таке. Що робити з цим нам? Ну і про Колодзейчика треба до його заяв теж ставитись. В нього там свої скандали відбуваються, і він хоче показати, що, значить, він великий борець за польського фермера. А, власне, в цьому причина цих його заяв. Що робити нам, друзі? Ну, по-перше, реагувати на все це спокійно. От йде певний процес, в принципі, треба розуміти, що в Євросоюзі постійно відбуваються протести фермерів, з ними якось потім домовляються. Ну і ми стаємо частиною цього процесу, бо ми хочемо інтегруватись туди, інтегруємось, іншого шляху в нас немає аж ніяк. Тому, ну, треба трішки звикати і трішки, знаєте, ну, тримати себе. Неприємно це все дивитись, коли українське зерно вони сиплють у сміття. Звичайно, що це дивитись неприємно, але і зайвий раз реагувати, знаєте, якби там істерично теж не варто. Влада має робити свою роботу, мають проводити відповідні консультації, треба тиснути, в тому числі через Європейський Союз. Ну, це, власне, те, що ми маємо робити. Але ще один висновок, друзі, це, безумовно, важливість моря. Не можна бути залежним повністю від жодних сусідів, які б вони не були класні і симпатичні, і сьогодні вони нам допомагають, сьогодні вони з нами, завтра хто зна, що буде. І ця ситуація показує, що для нас ключове – це море. Саме тому Путін так активно хоче відрізати Україну від моря, тому для нього зараз це ціль номер один – Одеса, Чорноморське узбережжя, тому що він розуміє, без моря Україна – це такий, знаєте, країна-обрубок, яка не буде самодостатньою ніколи. І тому так важливо його мати, так важливо його захистити, так важливо мати там позиції, так важливо, такою важливою є сьогодні Одеса, як найбільше місто на березі Чорного моря, як найбільші порти на березі Чорного моря. В принципі, не тільки українські, а нічого нема порівняного в жодній іншій чорноморській країні. Тож, друзі, треба робити висновки і розуміти, що захистити Україну – це в першу чергу в інтересах тільки самих українців. Але ще раз, давайте, ця історія, вона ніяк не має нас посварити з поляками глобально. У нас з ними спільний ворог, І вони це теж чудово розуміють. Ми можемо і далі мати абсолютно хороші стосунки з Польщею, дуже класні, і мати в неї адвоката і країну, яка нам допомагає і підтримує. Але треба розуміти, що в аграрній сфері там в нас буде все постійно непросто. Ну, треба захищати себе і в той же час не шкодити відносинам з ключовими країнами-партнерами. Бо можна скільки завгодно сперечатися з ними, тільки з східного кордону нам не зерно висипають на землю, просто нас вбивають, і якщо зможуть, то вб'ють всіх. Ми маємо це пам'ятати і тому робити відповідні висновки. Друзі, тримаємо стрій.